Тобі подобається музика? А вже ж! Обожнюю слухати пісні й танцювати. От тільки не раз думаю, як створюють мелодію до поезії. Це, мабуть, важко. Ліричні твори насправді мають дуже багато спільного з музикою і танцями. Насамперед, це ритм. Мабуть, композитори по-особливому відчувають його завдяки розміру вірша. Ну, ритм майже кожен відчуває, але розмір вірша – що це таке? Тут усе просто. Переглядай відео від Pi-stacja, і ти дізнаєшся, що таке віршовий розмір та як його визначати. Пригадай, ліричні твори написано переважно віршованою мовою. Вона емоційна, експресивна і ритмічна. Тож недарма саме вірші ставлять на музику. Злагодженість у звучанні досягається завдяки рівномірному чергуванню наголошених і ненаголошених складів. Ритмомелодику поезії забезпечує віршовий розмір. Лови літературознавчу фісташку. Віршовий розмір – це закономірне повторення в рядках однакових стоп, тобто груп складів. Як ти розумієш, стопа – це така одиниця виміру віршованих рядків, повторювана ритмічна частина вірша, яка об'єднує кілька складів. Один наголошений та один або два ненаголошених. Поглянь, які позначки прийнято використовувати для відображення наголошених і ненаголошених складів. Це тобі знадобиться для створення ритмічного малюнка вірша. Підказка. Склад обов'язково містить голосний звук. Розмежовують двоскладові і трискладові стопи. Про трискладові ти дізнаєшся на уроках літератури в наступних класах. Далі в цьому відео детальніше поговоримо про двоскладові стопи та пов'язані з ними віршові розміри. Розрізняють такі віршові розміри, в основі яких лежать двоскладові стопи. Це ямб та хорей. Ямб – двоскладова стопа з наголосом на другому складі. Ти ж пам'ятаєш, що вірш надзвичайно ритмічний і мелодійний, як пісня і танець. Тож для запам'ятовування цього віршового розміру пропонуємо мнемонічну фразу «Веселий ямб танцює джамп». У цій фразі рівномірно чергуються ненаголошені й наголошені склади. Ненаголошений – наголошений, ненаголошений – наголошений і так далі. Їх легко згрупувати по два, є закономірність. Веселий ямб танцює джамб. Хорей – це двоскладова стопа з наголосом на першому складі. Для легшого запам'ятовування даруємо фразу «Ритм хорея – хіт диджея». Наголошений, ненаголошений, наголошений, ненаголошений. Склади згрупувати легко, тож закономірність очевидна.
То як же визначити віршовий розмір конкретного поетичного твору? Спершу прочитай уголос строфу або перших два рядки вірша. Тоді поділи слова на склади і розстав наголоси в кожному рядку. Підказка: скільки голосних звуків у рядку, стільки й складів. Далі створи ритмічний малюнок вірша, у якому наголошені й ненаголошені склади відображай за допомогою таких позначок. Тоді ти зможеш простежити закономірність щодо чергування наголошених і ненаголошених складів і визначити віршовий розмір. Візьмімо для прикладу рядки з поезії Лесі Українки «Тиша морська». З тихим плескотом на берег рине хвилечка перелиста. У кожному рядку по 8 складів. Накреслимо схему. Бачимо ритмічний малюнок вірша. Рівномірно чергуються наголошені та ненаголошені склади. Простежується певна закономірність – наголошений склад і ненаголошений, наголошений і ненаголошений. Згрупуй їх у двоскладові стопи. То який віршовий розмір поезії Лесі Українки? Ритм хорея, хіт диджея. Так, це хорей. Зверни увагу. Третя стопа в рядках містить два ненаголошених склади. Це допоміжна стопа – пірихій. Так трапляється у віршах, адже не всі слова містять по два склади. Пірихій не впливає на визначення віршового розміру, адже все одно переважає хорей. Скільки стоп у кожному рядку? Кожен рядок містить по 4 стопи. Отже, ритмомелодику поезії «Тиша морська» забезпечує віршовий розмір чотиристопний хорей. Зрідка ще вказують на допоміжну стопу – пірихій. Зверни увагу, інколи в кінці рядка може не бути ненаголошеного складу. Наприклад, «Пан Хорей іде в музей». Запам'ятай, навіть один наголошений склад у кінці рядка вірша становить стопу. Просто її називають неповною. Спробуй самостійно визначити віршовий розмір поезії Станіслава Чернілевського «Забула внучка в баби черевички». Перевіримо. Забула внучка в баби черевички, дитячим сміхом бризнувши в зело. За повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Станіслав Чернілевський використав кілька багатоскладових слів, тож де-не-де у вірші з'являється допоміжна стопа – пірихій. Однак переважає все-таки ямб. Ритм вірша такий самий, як у фразі «Веселий ямб танцює джамп». Ненаголошений плюс наголошений, ненаголошений, наголошений тощо. Кожен рядок містить по 5 таких стоп. Отже, ритмомелодику вірша забезпечує п'ятистопний ямб.
Твою увагу, мабуть, привернуло те, що в кінці першого і третього рядків з'являється ще один ненаголошений склад, однак він не становить стопи. Правило таке: немає наголосу, немає стопи. Тож тепер, переглянувши відео, ти вже не тільки розумієш, чому вірші так легко лягають на музику, а й знаєш, що вони мають стопи і розміри. Ага, віршові розміри – це легко. Достатньо пам'ятати фрази «Веселий ямб танцює джамп» та «Ритм хорея – хіт диджея» чи «Пан Хорей іде в музей». Ритмомелодика вірша – це тільки одна з багатьох визначальних ознак поезії. Переглянь наші окремі відео про особливості ліричного твору, і ти навчишся легко аналізувати вірші, а може навіть і писати їх. Запам'ятай, ліричні твори написано переважно віршованою мовою. Вона емоційна, експресивна і ритмічна. Ритмомелодику поезії забезпечує віршовий розмір. Це закономірне повторення в рядках однакових стоп, тобто груп складів. Стопа – це повторювана ритмічна частина вірша, яка об'єднує кілька складів, один наголошений та один чи два ненаголошених. Віршові розміри, в основі яких лежать двоскладові стопи, це хорей та ямб. Хорей – двоскладова стопа з наголосом на першому складі. Ритм хорея – хіт диджея. Ямб із наголосом на другому складі. Запам'ятай фразу «Веселий ямб танцює джамп». Алгоритм визначення віршового розміру. Спершу прочитай уголос строфу або достатньо й перших двох рядків. Поділи слова на склади та розстав наголоси. Кількість голосних звуків у рядку така сама, як кількість складів. Створи ритмічний малюнок вірша, використовуючи спеціальні позначки: наголошений склад, ненаголошений склад. Тоді зможеш простежити закономірність щодо чергування наголошених і ненаголошених складів у словах кожного рядка та порахувати кількість стоп і визначити віршовий розмір. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі, відкривай із нами ритмічний світ укрліт.